Слава Україні, слава Збройним силам України! Сьогодні у відео я хочу вам розповісти і поділитися своїми враженнями про сорт Александрін, Алєкзондрін. Це є Франція, Мейланд, 2009 рік, чайно-гібридна, але порівняно з моїми іншими чайно-гібридними цього року ця красуня наростила такий потужний кущ. Він височезний, ну, метр 50 має, і широкий теж до метра 50. І, відповідно, якщо десь трішечки вітряно, то може таке бути, якщо немає, не підв'язана вона по периметру, чи немає ніякої підтримки, то може взагалі положитися навіть деякі пагони, особливо молоді пагони. Взагалі тут дуже грубі і дуже міцні, але вітер їх трішечки ложить. Квітування щедре, тривале і просто дуже-дуже-дуже щедре, дуже багато квітів. Дощі можуть трішки попливати. Вересневі дощі, на жаль, пришвидшили її відцвітання, але там ще дуже, от зараз є кінець вересня, але там ще дуже-дуже багато пуп'янків. Можливо, в жовтні вона ще потішить. Кольори самі бачите, які гарні, такі ніжні, персик, лосось. Дуже гарні пахощі, я люблю за пахощі. І вона вже має трішечки такі невеличкі, але все ж ознаки борошнистої роси. Тому від такого захворювання, я думаю, що потрібна профілактика. Ну, кажу, цього року просто мене кущ дуже-дуже вразив, який він густий, який він гілястий і скільки вона мені наростила і розкрила квітів. Дуже цікава, як на мене, красуня. Точно, ну, не є бордюрна, а є досить висока, тому враховуйте місце висадження. Як тримається квітка? Хотілося б насправді довше. Якщо є досить вітряна погода, досить дощі, то вони розтріпують квітку і пришвидшують її відцвітання, але їх досить багато, тому, ну, на загальний такий стан куща це не впливає. Буду вдячна за ваші коментарі і ваші відгуки, особливо, як у вас вона зимує. Дякую і па-па!